Ізопропіламінна, калійна, амонійна, Roundup Max, Отаман, Геліос, Напалм, ще всякі аналогії з сонцем і випалюванням. І ціна, да, там, від 3,5-4 долара за літр до там, 8-9 доларів за літр. І кожен продавець, і кожен виробник каже, що мій гліфосат найкращий. Бери мій гліфосат і точно буде тобі щастя. Він все спалить, буде один раз вніс і Чорнобиль. І 2 літра достатньо. Ні, от того треба 3, а мого треба 1,5 літра. Мій гліфосат найкращий. Якщо ви таке багато разів чули, ставте лайк, пишіть в коментах, що да, я чув це від виробників і продавців гліфосату. А в цьому відео ви дізнаєтесь, який же ж гліфосат краще і як їх правильно між собою порівнювати. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Growex. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX Agro Digital Holding, бренду, який допомагає вам годувати світ своїм контентом та своїми сервісами. Посилання на які ви знайдете під цим відео, там же є номери телефонів. Ви приходите до нас з проблемами, ми придумуємо, як їх для вас вирішити найкраще і створюємо сервіси для вас. Тож скористайтесь своїм шансом стати краще, скориставшись сервісами Growex. А це відео продовження серії про гліфосати. Якось ваші коменти надихнули нас записати серію відео про гліфосати цієї весни. От ми, власне, і продовжуємо записувати. Тож, це відео про те, який гліфосат краще, який вибрати і як їх взагалі між собою порівнювати. Для того, щоб про це говорити, треба трошечки маленький там екскурс в історію. Принцип роботи ми вже в попередніх відео проговорювали, підіть подивіться, посилання десь буде в закріпленому коменті. А тут історія про те, що таке гліфосат, да, і яке його виробництво, який принцип його. Да ладно. Алло. Алло.
Алло, привіт.
Привіт. Потрібен маленький екскурс в історію для того, щоб розібратися, що таке гліфосат, як він виробляється і чого є різні солі, а гліфосат – це сіль, тобто є якийсь там аніон, який закріпляється в катіон, да, і в нас виходить як наслідок якась сіль, да, яка потім, в залежності від складу своєї молекули, має якусь певну розчинність у воді. Да? Чого це важливо? Тому що наші з вами гліфосати – це, як правило, там, рідкий концентрат або водний розчин. Да? Тобто, що мається на увазі? Що цю сольку, да, розчинили у водички. От, і потім цю водичку з розчиненою солькою ви купляєте в 20-літровій каністрі і розбавляєте, власне, в своєму баку оприскувача. От. Солі гліфосату буває дуже багато різних, і історія пам'ятає, крім ізопропіламінної, амінної солі, да, сразу же знайома якась назва, калійної солі. Да, тут катіоном виступає калій, да, на якому закріпляється хвіст власне, нашого гліфосату. От, бувають амонійна сіль, да, бувають навіть органічні, да, пробували раніше на органічних сполуках, типу на амінокислотах, закріпляти. І, в принципі, воно непогано працювало, але це насправді як на війні. Да? Все треба, щоб було максимально дешеве, максимально ефективне, максимально робоче. От. Тому, власне, в шляху еволюції гліфосатів ми маємо зараз, ну, ряд, да, солей, які мають найменшу ціну і мають якісь там свої певні переваги і недоліки. Але всі абсолютно нормально робочі. Що це за солі? Ну, перш за все, ізопропіламінна, вона поставляється у вигляді 480 грам на літр. От, і в кислотному еквіваленті має 360 грамів. Про кислотний еквівалент будемо зараз пізніше говорити, це супер важлива штука для гліфосатів. Далі найбільш популярна після ізопропіламінної є калійна сіль гліфосату. Окей, тобто в продакшені у нас залишилась ізопропіламінна, вона найбільш поширена, трошки менш поширена, але також дуже популярна, калійна сіль гліфосату. Вона поставляється з більшою концентрацією в літрі, і дехто на цьому робить маркетинг, типу там наш гліфосат самий крутий. Але тут фішка в другому. <clears throat> Просто розчинність калійної солі за рахунок, ну, просто молекулярної маси, да, і властивостей цієї, ну, молекули, розчинність калійної солі набагато більша у воді. Тобто в нормально очищену воду розчинити калійної солі гліфосата можна більше, ніж ізопропіламінної, щоб вона не випала в осад. І таким чином ніхто не хоче возити воду. Логістика коштує, ну, дофіга дорого. Да, там Нова пошта підняла тарифи. <laughs> Дорого-дорого.
Ноги затекли. <laughs> Це якщо там про історію, про розчинність, про логіку, там, звідки ці всі гліфосати беруться, да, і чого вони такі є різні, і чого в нас зараз там в продакшені є ізопропіламінна, калійна, і амонійна, і десь взявся ще й сухий раундап. Да, там, що за магія, як це працює. І тепер ми ж підібралися до самого цікавого і самого важливої частини цього відео. А як же ж гліфосати порівнювати між собою? Чого? Тому що, ну, дивимося там 550 грамів, там 360 грамів, там 480 грамів там, в літрі або там 700 грамів в кілограмі. А як їх між собою порівняти? Їх же ж не можна в тупу між собою напряму порівнювати. Чого? Бо це різна молекула з різною атомною масою, і як наслідок там різною розчинністю, як наслідок ми маємо там різні препарати. От, тому <clears throat> є єдиний параметр, по якому є сенс порівнювати між собою гліфосати. Їх можна порівнювати в кислотному еквіваленті. До речі, це ось відповідь на питання, чого робочий розчин має бути чим кисліший, коли ви вносите гліфосат. Тому що оцей катіончик, наприклад, там, калій, да, із калійної солі гліфосату, він одновалентний, да, і кальцій або магній, який є у вашій воді, яку ви сьорбнули із ставка, а в намулі там тих катіонів, ну, окей, одного тільки кальцію і магнію достатньо, щоб замінити в гліфосаті калій, да, катіончик. От, і таким чином ви отримуєте вже не калійну сіль гліфосата, а абсолютно безпечний осад у вигляді, там, не знаю, гліфосат магнія, да, або гліфосат кальцію, який не буде працювати, власне, як гербіцид. От, тому, щоб цього не ставалося, розчин має бути максимально кислий, тоді гліфосат стабільний. От, це ще такий маленький екскурс, розріжемо потім його на TikTok. Окей, повернемося до кислотного еквівалента. Кожну цю сіль уже для нас з вами, для зручності порахували в кислотному еквіваленті. Тобто, коли ви відкриєте каталог любого там китайського, українського, там, американського, німецького, неважливо якого виробника гліфосату, там обов'язково вже є написано діючі речовини стільки-то, в кислотному еквіваленті стільки-то. І от коли ми приходимо до цього кислотного еквівалента, то в принципі нам уже, ну, якщо ми до нього дійшли і можемо його порахувати, а його порахувати, ну, це проста арифметика, да? Тобто Якщо там тут в кислотному еквіваленті там 360, да, а тут в кислотному еквіваленті 550 там, чи 450, от, то значить тут там на 100 грам кислоти в літрі більше. Соответственно, якщо я там на 360 кислоти беру на гектар там 3 літра, да, то цього мені там треба буде на відповідну кількість літрів на гектар менше. Да, чого? Бо ми рахуємо кислоту. Тобто вам можна взяти там, як за еталон ізопропіламінну сіль з нормою там 2-4 літри на гектар, от, зробити розчин кислим, щоб не втрачати діючу речовину, і всі наступні гліфосати просто порівнювати, да, по кислотному еквіваленту між собою. Тут десь мав би появитися текст з порівнянням, точніше вмістом гліфосату і приведенням його до кислотного еквіваленту в ізопропіламінній, калійній і сухій, да, сухому прикладі раундапа. Ви можете це розрахувати самостійно. Сюди ж в цю формулу ви можете підставити ціну за кілограм або за літр гліфосата і кислотного еквівалента, який вам потрібен для внесення на гектар. Нагадаю, да, що кількість кислоти розраховується не від того, як вам порекомендував продавець, чи там ще щось, а кількість кислоти кінцева, да, необхідна, якщо у вас там розчин кислий, оприскувач настроєний нормально, то кількість кислоти необхідна і залежить від розміру оброблюваного об'єкту. Да? Тобто, чим більша зелена маса бур'яну або культури, яку ви хочете підсушити, тим більше треба кислоти, да, для того, щоб, ну, точно його вбити. Тобто умови супер різні, да, і кількість кислотного еквівалента підбирається під конкретну задачу. Тобто немає якогось універсального правила, що там всім 2 літра, да, або там всім 4 літра. Ну, типу, так не буває, так не працює. Отже, ринок, да, невидима рука ринка, підрівняла всі гліфосати під лінієчку, і на ринку в нас залишилось там кілька найбільш ефективних, найбільш робочих. Але через те, що, на жаль, фермери не вміють там користуватися сухими, тому що це ж треба підготовлена вода, щоб його правильно розбавити, щоб він спрацював. Ще поки що не всі, та не то, що не всі, дуже мало хто має pH-метри, да, хто може проконтролювати pH робочого розчину і води, що наука там поверхнево-активних речовин і як розрахувати там масу до кислоти, це дуже складно. Через ці речі, да, через те, що там немає там чітких інструкцій чи когось, хто би цьому навчав фермерів, Через це у нас є якісь постійні холівари і баталії, там, який гліфосат краще, який купити і так далі. Тобто, якщо підсумувати, в сухому залишку, якщо ви вмієте користуватися оприскувачем, вмієте його налаштовувати і вмієте розрахувати кислотний еквівалент гліфосату, то взагалі немає різниці, який гліфосат у вас буде. Тобто ви берете там найдешевший за найбільшу кількість кислоти. І це буде найвірніший шлях. Але так як, на жаль, ви не маєте pH-метрів, TDS-метрів, у вас нема комплекта форсунок, який забезпечить нормальне покриття. Окей, у когось із вас є. Да? Я кажу про загальну масу, 90% тих, хто зараз дивиться це відео, цього немає. Ну, моя суб'єктивна думка, вибачте, якщо когось обідив. От. Тому, якщо у вас цього немає, то найкращий препарат для вас буде все-таки ізопропіламінна сіль, і, мабуть, навіть це буде найкращий все-таки Roundup Max, тому що там є формуляція, да, яка зроблена, щоб вона там максимально стабільно, безотказно. Зараз хотів зробити аналогію з автоматом Калашникова, ну, <laughs> так собі, мабуть, аналогія вже на сьогоднішній день. Але окей, там це найбільш стабільний препарат, який буде давати найбільш стабільний результат в умовах великої кількості невідомих. Да? От, така логіка. Але якщо ви навчитесь, як це все розраховується, як цим всім користуватися, то ви можете зекономити багато грошей і отримати набагато більший ефект, якщо зможете купити найдешевшу сіль за певну кількість кислотного еквівалента, а кислотний еквівалент ви розраховуєте в залежності від задачі. Да? Тобто завалити бур'янці після посіву в сім'ядольках треба чуть-чуть кислоти, да? А завалити там, зробити десикацію там великого масиву зеленої культури, понятно, що там кислотного еквівалента треба набагато більше. Да? І там з поверхнево-активними речовинами треба працювати інтенсивніше. Вот. Рекомендую вам подивитися ще попереднє відео про гліфосат. Пишіть іще свої запитання тут, на Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктокі. До речі, там також є дуже багато цікавого, корисного контенту. Рекомендую підписатися. Ставте лайки, пересилайте друзям. Хай прибуде з вами урожай і перемога.